Довгоочікуване літо, і ми збираємось на відпочинок на море. Тож збираємо валізи, що для відпочинку гарного нам потрібно на морі. Поїхали! Маска для пірнання. Як ви гадаєте, вона нам знадобиться на морі? Так, звісно, знадобиться. Будемо спостерігати за морськими мешканцями. Що робимо з санчатами? Беремо їх з собою в морську подорож? Ні, ми залишимо їх для зими. А прохолодний смачнючий коктейль, як ви гадаєте, знадобиться? Так, він буде вгамовувати нашу спрагу. А відеречко, м'ячик, пасочка. Як ви гадаєте, вони знадобляться нам на узбережжі? Так, звісно, будемо будувати пісочні фортеці. А ці речі ми будемо брати з собою? Ні, вони нам не знадобляться. Так, окуляри. Берем? Так, окуляри захищають наші очі від сонечка. Беремо. Наступний в нас кашкетик. Він також знадобиться нам на відпочинку, щоб сонечко не припікало нашу голову. Беремо.
А погляньте, ну, будь ласка, на це взуття. Чи підходить воно для прогулянки по пісочку? Ні, зовсім не підходить.
Я гадаю, що це взуття для нас підійде і для прогулянки по піску. Тож пакуємо у валізу.
А як ви гадаєте, пляжне крісло та парасольку ми з вами беремо? Ні, ми його не будемо брати. Ми будемо щиро сподіватися, що воно вже нас чекає на узбережжі.
До літнього відпочинку ми з вами приготувались, валізу спакували, гарний настрій взяли і в подорож. Я вам бажаю гарного відпочинку і безпечного.